Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 червня 2025 року. Сьогодні, 10 червня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Стрілець. Ніяких посівів та посадок не проводимо, поливи та підживлення не проводимо. Якщо поливи ще допускаються в критичній ситуації, то підживлення небезпечні для рослин в знаці стихії вогню та ще й повня. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І 10 червня – сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 11 червня, повний місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Бережіть, будь ласка, себе, дуже напружений час. Бережіть своїх рідних і та близьких. В цей день, 11 червня, ніяких посівів та посадок не проводимо, поливи та підживлення теж не проводимо. Якщо поливи допускаються в критичній ситуації, то підживлення для рослин небезпечні в знаці стихії вогню та ще й в час повного місяця. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І 11 червня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 10 та 11 червня 2025 року. Повня, напруження дуже сильне, критичний стан. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і тим більше, що творяться такі різні гойдалки температурні і погодні. І ще й до всього будьте обережні з копченостями, жирними продуктами, алкоголем і з ліками. Це потребує Стрілець. Що ж хоче Стрілець для того, щоб наші тіла були здоровими і щоб ми гарно себе почували. А для тіла готуємо овочеві супи, різні каші, готуйте нежирні сорти м'яса, рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте страви із різних доступних ягід, фруктів, овочів, вітамінної зелені і додавайте до свого меню різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!